В останній день 2025 року синоптики обіцяють хмарну погоду, однак зустрічатимемо 2026 рік снігом. Така тенденція протримається, власне, і у перший день 2026-го. Насамперед сніг вкриє гори та долини, а вітер нагадає всім нам про те, що зима вже тут. Яким буде температурний режим в Закарпатській області, інформує представниця обласного гідрометеоцентру Анастасія Петрішка.
У нас зараз продовжується адвекція холодної повітряної маси і очікуємо низькі температури саме от в ніч з 31 грудня на 1 січня. В загальному по області в нас буде 5-10 морозу, на високогір'ї до 13 морозу, це вночі. І 1 січня вдень у нас 1 тепла, 4 морозу, і на високогір'ї до 7 морозу.
За словами спеціалістів, схід сонця 31 грудня вже відбувся о 8 ранку. Захід очікуємо о 16:37. Словом, короткий, але красивий день дарує нам зимову атмосферу і нагадування про те, що природа навколо прекрасна, навіть у морозні дні. Це ідеальний день, щоб прогулятися з близькими, зробити на згадку фото чи просто відчути життя, особливо напередодні нового 2026 року. Якими будуть наступні 5 днів, розповідає Анастасія Петрішка.
У нас часом опади. До 1 числа це у нас сніг. З 2 числа у нас іде трохи потепління, тому фаза опадів у нас теж дещо зміниться, оскільки вдень у нас будуть додатні температури до 5 тепла, то сніг буде переходити в мокрий сніг і в дощ.
Сніг, мороз і нічне світло ліхтарів під мирним небом. Цей вайб дарує нам атмосферу. Попереду новий рік і нові надії та результати. Бережіть себе і зустрічаймо новий 2026 рік з вірою у краще та за одним міцним родинним столом. Людина йде, залишаючи по собі слід у пам'яті тих, хто її цінував та любив. Нещодавно у мистецькому колі відбулася втрата. Зупинилося серце відомого художника Закарпаття Василя Брензовича. На одній з виставок в центрі експозиції представлені останні роботи художника. На картинах бачимо чорні стрічки. Поряд з роботами Брензовича стоїть його вірний та добрий друг, відомий український скульптор та художник Михайло Белень.
Василь такі речі писав, що це я йому казав: «Василю, ти, якщо не будеш це продовжувати, це буде твій мінус. Бо у спорті, та, ти досягнув там кандидата у майстри спорту.
На турнику крутив сонце, там, ну, єдине, що я не міг на кольцах хрести зробити, бо у мене замок рук трошки не такий. Але прыжки в довжину там. Він мені руку подав, а він вижимав 70 кілограм рукою, що в мене потім синяк появився. Василю кажу: «Не роби такі речі, бо ти живописець, а я скульптор». Хоча, ну, але суть не в тому. Будемо говорити про портрет. У портреті Василь був настільки сильний.
Василь Брензович – заслужений художник України, був наставником для багатьох, справжнім серцем мистецької спільноти Закарпаття. Його життя було сповнене творчості, відданості і щирої любові до рідного краю. Він не лише творив, а й допомагав розвиватися новим поколінням митців, що сьогодні, у наш час, це рідкість, залишаючи по собі моральний приклад та мудрі поради.
Пан Василь — це була людина, людина слова, людина, яка завжди відповідала за свої слова. Це був дуже добрий друг, товариш, який міг підкласти своє дружнє плече у будь-якій ситуації, чи щось добре, чи щось погане, але він завжди допомагав. Він завжди відгукувався на пропозиції нашого музею щодо організації не тільки виставкових проєктів. Це були різного роду майстер-класи, чимало пленерів, як, власне, саме творче об'єднання, так і кожен окремий член товариства.
Роботи Василя Брензовича – це світло Закарпаття на полотні, гори, тумани, природа та внутрішня тиша, які він вмів передати з особливою глибиною. Його картини «Дорога на Говерлу» та «Тумани під Красією» стали символом пам'яті та натхнення для багатьох художників.
У першу чергу за митця треба говорити його історія в мистецтві. Бо то, що Василь створив, так само, як і я, за 50 років творчості, це засвідчує про те, що будь-хто, хто в майбутньому буде цікавитися його творчістю, він побачить, наскільки це була різностороння, інтелектуальна і у мистецтві високого рівня художник.
Світла пам'ять про Василя Брензовича живе у серцях колег, учнів і всіх, хто бачив його творчість. Його ім'я нагадує нам, що справжнє мистецтво насамперед повинно об'єднувати. Воно надихає і залишає слід на довгі, довгі роки.
Поліцейські Закарпаття затримали підозрюваного у розбещенні малолітньої дівчинки. До поліції з заявою звернулася 36-річна мешканка одного з сіл Тячівського району, яка повідомила, що її восьмирічна донька постраждала від протиправних дій знайомого їй чоловіка. У ході досудового розслідування слідчі та оперативники Головного управління Нацполіції в Закарпатській області встановили, що інцидент стався в приміщенні одного з місцевих магазинів. Там 67-річний власник закладу вчинив розпусні дії відносно малолітньої дівчинки.
Зібравши достатньо доказів у цій справі, слідчі поліції за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за розбещення малолітньої. Ужгородський міськрайонний суд, розглянувши клопотання правоохоронців, обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі зловмисника помістили в слідчий ізолятор. Згідно санкції кримінованої статті йому загрожує ув'язнення на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Слідство триває. У Хустському районі ліквідовано пожежу в житловому будинку. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Арташ у селі Довге Хустського району. За попередньою інформацією, жителі будинку розпалили камін і пішли займатися домашніми справами. Згодом сусіди помітили займання та сильний дим. Тож, усвідомивши небезпеку, повідомили рятувальників. До місця події прибули вогнеборці 15-ї державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Іршава та села Довге. Через значне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Пожежу ліквідували повністю на площі 15 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено дерев'яне облицювання стін та стелі в кімнаті, а також речі домашнього вжитку. Проте рятувальникам вдалося не допустити поширення вогню будинком. Причина виникнення пожежі та завдані збитки встановлюються. На пожежі у селі Невицьке постраждав чоловік. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Центральній у селі Невицьке Ужгородського району. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів мешканець оселі самостійно ліквідовував загорання, використовуючи підручні засоби та воду. Однак через отруєння чадним газом і дезорієнтацію чоловік уже не зміг самостійно залишити будинок. До його порятунку залучилися вогнеборці 4-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ужгород. Постраждалого 41-річного громадянина з отруєнням чадним газом госпіталізували до лікарні. Вогнем також пошкоджено речі домашнього вжитку. Причину виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюють фахівці. Поліцейські притягнули до відповідальності нетверезого водія та виявили у нього заборонені предмети. В Ужгороді на площі Богдана Хмельницького за порушення ПДР патрульні зупинили авто «Кіа». Під час спілкування громадянин помітно нервував, тож поліцейські провели поверхневу перевірку. У правій кишені куртки виявили сірниковий коробок, у якому була речовина зеленого кольору, зовні схожа на наркотичну. Крім того, виявили предмет, зовні схожий на телескопічний кийок ударно-дробильної дії. Також водієві запропонували пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння, від якого він відмовився. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, оскільки в діях громадянина вбачаються ознаки кримінального правопорушення, а також склали адміністративні протоколи за повторне протягом року керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування, та керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Прикордонники знайшли у сховку легковика безакцизні сигарети. У пункті пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, виявили спробу незаконного переміщення через кордон партії тютюнових виробів без марок акцизного податку України. Їх потай від контролю у власному автомобілі намагався перевезти до Угорщини 44-річний ужгородець. Під час огляду легкового автомобіля «Тойота» української реєстрації прикордонники помітили ознаки, що вказували на можливість втручання у конструктивні особливості транспортного засобу. Відтак автівку вирішили оглянути поглиблено. У ході такої перевірки прикордонний наряд спільно з оперативними співробітниками загону та митниками виявили в автомобілі спеціально облаштований тайник. У піддоні двигуна було сховано 210 пачок сигарет. Доступ до сховка став можливий лише після демонтажу захисту піддона. Вартість вилученого співробітниками митниці легкового автомобіля «Тойота» склала майже 100 тисяч гривень. Сума оцінки прихованих у ньому тютюнових виробів буде встановлена додатково. За даним фактом на адресу територіального управління БЕБ у Закарпатській області направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів.